У Полтаві відбувся фестиваль інноваторів Полтавщини. Свої наукові розробки представили досвідчені науковці та студенти, які тільки роблять перші кроки в новітніх технологіях.
Цей захід, він створений саме для того, щоб перезапустити і успішно запустити далі інноваційну екосистему Полтавської області. В першу чергу будуть присутні представники університетів, це науковці і студенти, аспіранти, які мають свої проекти, мають свої стартапи, і вони хочуть їх презентувати і інвесторам, і презентувати експертам для того, щоб далі можна було їх розвивати, просувати, отримати підтримку ресурсну, будь-яку ресурсну підтримку і успішно реалізувати їх далі в життя.
Головне тема інноваційної складової, вона дуже важлива саме для інвесторів, тому що вона є первісною з точки зору залучання інвестицій. Спочатку інновації, потім приходять інвестиції до бізнесу. Ми надаємо можливості саме університетам дійсно реалізовувати той науковий потенціал, який може вибудовувати і наступні бізнеси, і, звичайно, знову-таки долучати інвестиції.
Подібний захід відбувся в обласному центрі вперше. До організації долучилися вищі навчальні заклади, громадські організації, обласні та місцеві органи влади.
Як на мене, якраз саме час підсилитися всі один одним. Сьогодні про що? Сьогодні про те, що вузи, університети в територіальній громаді і загалом у нас на Полтавщині – це точно точка зростання. Це місце, де можна чітко побачити, яким чином зростає молодь, і там черпати енергію, і там це про стартапи, і там це про інновації, і там це про нові технології. Бізнесу завжди корисно чітко розуміти, де зростає їхній трудовий потенціал. Це раз, а інше. Там зростають і їхні партнери, і партнерства. Молодь завжди в центрі відновлення, в центрі активних і сучасних ідей.
Даний захід надзвичайно важливий для міста Полтава і Полтавської області в цілому, оскільки підтримка інноваційних проєктів сприятиме розвитку інноваційного потенціалу нашого регіону та смарт-спеціалізації.
Свої проекти та стартапи представили 9 університетів області. Потрапили до фіналу 12 учасників в двох номінаціях.
Науково-технічної діяльності, розвиток інноваційної діяльності на сьогодні актуальне питання і дуже важливе питання в розвитку майбутньої науки, в розвитку і в забезпеченні відбудови нашої держави в повоєнний період. Тематика проєктів, які презентує наш університет, вона пов'язана з повоєнною відбудовою. Це проєкти, які передбачають побудову бомбосховищ, наприклад.
Організатори вперше розділили учасників на дві категорії – інноватори та стартапери.
Вже декілька років це є моя мрія, чому хочеться розвивати те, що ти зробив, свою науку монетизувати.
В мене є сировинна база, в мене на присадибній ділянці росте сировина, яка є моєю дисертаційною сировиною. Я є викладач, веду велику кількість освітніх курсів.
Пристрій для редукції психологічного стресу. Для початку, шановним членам журі, я пропоную ознайомитись з прототипом.
Протягом дня на учасників заходу чекали панельні дискусії, лайфхаки від провідних українських фахівців, пітчинги з інвесторами та спонсорами. Учасники конкурсу проєктів отримали зауваження та коментарі, що дають змогу в подальшому доопрацювати свої проекти та підвищити шанси залучити інвесторів.
Університети повинні бути генератором нових ідей, нових проєктів. Це відноситься як до наукових досягнень університету в рамках їх наукових робіт, так і до студентських робіт, які є стартапами і можуть надалі ставати новими сервісами, новими проектами, новими бізнесами і входити в когорту підприємств, які створюють продукт України.
Компетентне журі визначило трьох переможців у номінації «Інноватори» та «Стартапери». А організатори відзначили вищі навчальні заклади, що долучилися до проведення фестивалю.